У полтавських відділеннях «Укрпошти» почали працювати експрес-вікна. Це окрема каса, де надають лише швидкі послуги.
Є послуги, які швидко надаються, наприклад, видача посилки там 32-45 секунд. Є такі, які довго, наприклад, там видача міжнародного переказу або видача пенсії, то це довго. Щоб клієнти, які прийшли за так званими швидкими послугами, не чекали в черзі клієнтів, які прийшли з довго, ми вирішили ці два потоки розділити. Тобто є універсальні каси, на яких можна отримати будь-яку послугу, є експрес-каси, експрес-вікна, на які можна швидко отримати, відправити посилку, отримати листи до 5 штук, отримати переказ після плати.
Всього в Україні такі експрес-вікна запрацювали у більше ніж 1500 міських відділеннях. На Полтавщині це близько 52 відділень.
В Полтаві, конкретно в Полтаві, на всіх вікнах, на всіх відділеннях, окрім 17-го, це відділення, яке на червоному шляху, бо там всього одна людина працює.
Ми намагаємось пришвидшувати саме надання послуг Укрпошти, і саме для цього було зроблено це експрес-вікно. Так, звісно, у нас великий потік людей, і завдяки цьому вікну є можливість, є змога обслуговувати людей швидше.
Як розповів Павло Шестопал, у експрес-вікні опрацьовуватимуть запити відвідувачів не довше 5 хвилин.
Раніше, особливо до 10 числа, коли йдуть прийоми комунальних платежів, люди літнього віку зазвичай платять тут через Укрпошту, то черги дуже великі. І можна і годину було чекати, поки підійдеш просто отримати чи відправити посилку. А зараз, якщо буде експрес-вікно, а інші послуги банківські, наприклад, ітимуть через інші вікна, я думаю, що це займатиме набагато менше часу.
Я рада, що з'явилась така можливість, того, що зазвичай тут стільки людей, і ти чекаєш, поки 40 хвилин якась бабуся оплатить якісь там комуналки.
Поки експрес-вікна – пілотний проєкт. Якщо він покращить роботу відділень, його залишать на постійній основі, розповів Павло Шестопал. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.